Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу провести вам недільний відеоогляд 1 жовтня, показати, що відбувається в моїй теплиці. Шумить вітер, сьогодні погода вже спортилася, наступає, мабуть, вже справжня осінь, тому погнали. І перша, як завжди, нас зустрічає династія Даджі. Квітне постійно, молоді кущі, які з цієї весни, я їх не обрізала, даю їм наростити масу, окріпнути, а тоді вже на той рік з лютого будемо бачити, може і знімуться пару живців. А на Жанет, погляньте, яка краса. Обрізаний кущ, живці поїхали до дівчаток, надію, що вони у всіх укоріняться. Такому великому горшку вона у мене зимувати не буде. Обов'язково я його пересаджу в менший об'єм. Як це я роблю, я вам покажу. Зніму відео обов'язково. Є жемчужний Ніл. Цікавий сорт, новинка, я ніде його не зустрічала. Дуже він мені сподобався своїми цими формою квіточків. Форма квіточок мені дуже нагадує шовк лагуна. З білих я такої форми не бачила, але що цікаво, що він дуже гарно зав'язує ось на журавлики. Чи є там насіння, не знаю. Але цей сорт, я так розумію, добре підходить для запилення. Ось в тому році ми це і перевіримо. Мої зонартики, які так і не розквітнули в цьому році. Частина, звісно, бо Рушмур Ейвон цвів. Ви бачите, поляпане листя, це була проведена обробка. Мені здалося, якось за кілька днів ось на цьому Ейвон пожовтіло кілька листочків. І це мене зразу насторожило. Я почала шукати причину. Зразу в мене думка була про те, що це кліщі. Ну, я і роздивлялася, шукала, я так і не зрозуміла. Тому, довго не думаючи, я розвела інсектицид і фунгіцид. Я вам розповідала про це в один бак. Обробила повністю всю колекцію від хвороб і від кліщів, і від комах, все зразу. Листя обірвала жовте і, як завжди, це спрацювало. Рослинка стоїть чудово, себе почуває. Ніякого листя більше жовтого я на ній не спостерігаю. Значить, що саме перед обробити і буде все супер. Ось також мої зонартики. Я їх також не обрізаю, тому що це молоді рослини цієї весни. Спершу їх нарощую, живців стараюсь не зняти, хочу як побільше, щоб куш наріс.
А ось цього Лара Ену зняла кілька живців, які вже і пустили корінчики. Погляньте, в якому горшку великому. Зонартиків менші я пересаджувати не буду, так і підуть на зимівлю. Далі в мене накидав бутончиків, розцвів Астрід. Чудовий сорт, квітливий, умови цьому сприяють. Далі Лара Банджорі. Наростили шапки, квітли цьому році, а на той рік, я надіюся, вони зацвітуть мені прям рясно-рясно, тому що це гарні зонартики, які квітнуть постійно. Ось так виглядають мої рослинки після масового цвітіння, частково обрізані, а хтось і не обрізався. А ось Лара Андреа, погляньте. Тут я зробила прищіпку, щоб пагони не гналися, поки ось тут виростають, наростають брунючки, проснулися брунючки. Ось для цього потрібна проводитися кардинальна обрізка. І тому ця рослина, хочу сказати вам ще, наростить свої зелену масу і ще можна буде в лютому зняти кілька живців. Ось так. Частково обрізані, ось хтось обрізаний, частково, хтось повністю, а когось я не обрізала взагалі. Мадам де Помпадур. Ось такі бомпончики. Я її не обрізала, тому вона продовжує квітнути. Красивий гібрид зонального пеларгонії. Гарний, такий напівампельний. Ось Мефіт Роуз. Якщо є прохолода, вона зав'язує ось такі трояндочки і не відкриває їх взагалі. Дуже красиво виглядає. Погляньте. Маю кілька живців цього сорту. Три маю нібито, перевірю. Ось такі просто ніжно-рожевого кольору троянди. Гарний сортик. Ну і королева, шикарна грушенька. Тут слів не треба, тільки спостерігати цю шапки. 1 жовтня. Слів нема. Дивіться.
Суперовий сорт, але живців немає. Вкорінила один, залишу собі, щоб мати на той рік ще один кущ, настільки він мені подобається. А це Ліа Софія. Рясно розквітнув, нарощував ціле літо тільки кущик. Ось погляньте, я його не чіпаю, не ріжу нічого, тому що хай він розростеться. Ось подивіться, скільки бутончиків. І також аж тільки тепер потенціал відкривається, бо був бідненький він. Прохолода, квіти стали великі, такі якісь кудряшки крутить, такий цікавий сортик абрикосового кольору. Мадам де Боварі. Краса. Не знаю, чи камера передає бархатистість і переливи цього кольору. Темно-зелене листя, кущик росте невеликий, красиво формується. На ньому, на його фоні такі квіти такого кольору, глибоко насиченого, бархатистого. Дуже красивий сорт, який в мене постійно буденно, він не новий, він давно вже в колекціях, це не новинка. Анна Кареніна. Почуває себе чудово, це остання шапка, було їх багато, розцвіла, весь вересень квітли. Ціле літо вона мучилася, сушила свої бутони, а в вересні вона показала свою повністю красу. Цвіла ціле літо гарно. Чисто, червоний такий колір. Королева Бірми. Міцний такий потужний кущик, стандарт, збитий. Міцненький такий. Такі красиві, красиві також шапочки з квітами. Дуже мені сподобався, полюбився. Також бархатистий колір, глибокий такий. Але мадам Боварі, ось я вам покажу, більш насичений, ще темніший. Кеніс Дабл, Кеніс Дюк. Ой, вибачаюся, це не Кеніс, це Айзделе Дюк. Доцвітає вже Айзделе Дюк.
Зацвітає остання шапка. Шикарний сортик. Далі в мене тут Pearl White. Білий, чисто білий сорт, квітливий, супер-супер махровий, з зеленцею на початку розквіті. Класний сорт, який також у мене поселився надовго. Дуже його люблю. Я його рекомендую, тому що цей сорт, він шикарний. Менует. Сорт, який не любить обрізки. Ось я його обрізала на черенки, які в мене чомусь не вкорінилися, тому що жара була, спека. Спекою дуже погано живці приживаються, але він застиг і не росте, але бутони і шапочки накидає. Буду знати, це в мене він перший рік, і цю властивість я вже зрозуміла. Pearl Rose. Це чудовий сорт. Дуже красивий, дуже квітучий, гарні, такі блюдця великі, такого кольору рожевого. Маю кілька живців. Вже вони підросли. Тому звертайтеся, кому цей сорт сподобався. Хочу затриматися. Дуже гарний сорт. А весною вже в травні він квіт неперевершено. Листя не було видно, тільки одні здоровенні шапки ось цих квітів. Гарнющий. Ось моя Деніза. Обрізано. Відкрила свої трояндочки. Від чого залежить це відкриття, я не знаю, тому що буває, бутони не відкриваються, так і засихають. В більшості не відкриваються, а це ось погляньте, відкрила. Така цікава вона. Яка вона, я не знаю. Просто Деніза. Так купила, і так в мене в колекції є. Кеніс Дабл. Буйство. Це вже просто доцвітає. Познімала вже купу шапочок. Він мене в цьому році вражає і вражає цей сорт, тому що ті роки він так не квітнув. Погляньте, два кущі, частково обрізані. Але хочу показати, ось тут, де обрізала, така картина. Він спиняється і не росте. Тому хочете мати цвітіння, значить його різати не треба. А ця гілка не різалася, і вона ось так квітне, квітне, квітне. Цей сорт обрізки не любить, так як і менует. Є такі сорта, їх треба знати, треба зрозуміти їхню оцю. І вони будуть шикарно себе почуватися.
Кеніс Дабл. Ось так мої рослини. Частково обрізані, частково це ці кущики в цьому році тільки посаджені. Живці виросли, я їх зробила їм обрізку таку формуючу, трошки живців зняла і сильно не обрізаю. Шапочка Маделейни, ось такий розмір квітів. Якщо вона себе добре почуває, блюдця такі величезні. Літом у спеку вона мучилась. Я цей сорт ставила під стіл, бо я зрозуміла, що вона спеку не витягає. Вона собі там ціле літо простояла, промучилась, а вересень цвіте дуже гарно і рясно. Ось мої такі пахучі пеларгонії. Наростили такі здоровенні кущики. Я їм зроблю формуючу обрізку, ось обріжу ось так. Трохи верхи, зроблю у вигляді шара і занесу. Пахнуть дуже гарно, тільки потреш листочок і запах хвої, лимону, троянди. Неймовірні запахи стоять. Болджой квітун. Це сорт, який буде квітнути постійно, навіть зимою. Оце постійно будуть ці бутончики випускатися, випускатись, випускатись. Це сорт квітливий, який не буває без квітів, абсолютно. Тільки почав череночок, ось гляньте, ось такий малесенький череночок починає вилазити, починає паросточок рости і зразу дає бутон. Ось хочу показати, подивіться, з чого прямо абсолютно кілька листочків і бутон. Кілька листочків і бутон. Також цей сорт не дуже начеренкуєш. Мені він подобається, він дуже гарний тим, що він шапки, ось ви бачите, великі. На низьких квітоножках таких крепких він цвіте, вони не витягаються. Квітне рясно, відкривається весь разом, він шикарний. Живців я із нього маю завжди також мало, тому що це його властивість. От як зрізати з цього сорту живець? От як? Якщо він не хоче рости, а зразу цвіте. Тюльпанка моя доквітає, зняла багато вже відсохших гілок. Ред Пандора моя улюблениця. Алва, шведський сортик. Тут така шапочка.
Обрізані мої вже принцеса Грейс. Пересаджу з таких горщиків у менші, внесу на зимівлю. Постійно квітне, ось подивіться, Паквіва Кароліна, гляньте, ціла палітра. Чисто білий на початку розквіту, потім такий він, такий вершкового кольору, далі вже пішла перецвітати вже рожево-фіолетово-зеленою серединкою. Ну, сорт цікавий. Обрізати буду далі, також пересаджу менший і внесу у приміщення. Мадам Боварі, Хоп GP Bartlett, обрізаний повністю, буду заносити у приміщення, пересаджений у малий об'єм. Такі горшки я не заношу, а пересаджу. Ось подивіться, для чого потрібна обрізка кардинальна. Ось тут на столі в мене вже повністю кардинально обрізані кущі, яким більше року. Ось, коли обрізаєш, вже встиг наростити. Ось подивіться, Леона Фавероль. Картина. Повністю, повністю. Бруньки проснулися, цей кущик ще встигне наростити зелену масу. І ще кущ допишніший і молоденький. Ось гляньте. Ось так обрізані. Обрізка проходить ще й досі. Я обрізаю живці, ставлю на укорінення. Ось. Бачите, що відбувається після кардинальної обрізки? Марбака тюльпан. Це тюльпанка. Вже теж кущик не молодий. Такі кущі старі. Ну, у мене немає старших кущів, ніж 2 роки. От я укорінюю, і на ту весну я буду собі вирощувати молоду рослинку. Не люблю я таких старих кущів. Хоча вони з віком, я замічаю, стають ще кращі, набирають сили деякі сорта, але все одно. Ось відростає, погляньте. Це буде Пароле Монровія. Я вам показую. Ось частково обрізаний, не дуже сильно кущик. Також повно проснулася, кожна брунька проснулася в пазусі і росте, і нарощує кущик. Ось така картина. Обрізана.
Мої рослинок. Іріда конфеті. Краса. Цвіте шапка. Гляньте, яка також велика, здоровенна. Я дуже люблю цей сорт. У мене також в колекції. Elmset Secret Life. Красивий карликовий сорт. Золотолистий. Навесні, коли перепади температури, він прям салатового кольору із такою темною зоною дуже красивий. А це шовк Мойра, карлик. Це все, що він наростив. Цей сортик. Також квітне постійно. Мої пістряволисті сорта ось. Містер Полок, Sky of Italy. Ось так кущик наростив за літо з малесенького живця. Його треба було пересадити в більший об'єм, і він був би вже взагалі великий. Ескалібур. Дуже багато питаєтесь за цей сорт. Ну, ось нема. Я поки в цьому році його не ріжу, а обріжу вже в лютому місяці, коли живцювання відбувається ідеально. Тоді рослинки всі приживають, живці приживаються майже 100%. Дивіться, як вночі холодні, вдень жарко, як він розфарбувався від перепадів температури. Дуже гарний сорт, але ось така його величина. Ось так він наріс тільки. Так само подивіться, як гарно розфарбувалися ось ці сортики мої. Рау Бідвел. Це ви питалися, що ви робите, що вони не жовтіють них листя, не сохнуть. Тому що я відібрала саме ці сорта, які не мають цієї проблеми. Ті сорта, які мали таку проблему, вони пішли з моєї колекції, тому що мені надоїло з ними боротися. Вони не мали належного вигляду. Тому я залишила такі, щоб мали красивий вигляд, не жовкли, з ними менше було проблем. Ось. Гляньте. Вараїн. Дуже гарно вкорінився цей рік. Обрізаний, наростає. Багато живців маю, які всі дуже гарно вкорінилися і підростають. Пізніше будуть живці. Десь через днів 10, поки не раніше. Вато Рінго ось вже обріз. Також маю живці цього сорту. Вкорінилися шикарно. Це сорта, які дуже гарно вкорінюються. Ось так. Травневий салют.
Ось так виглядає моя колекція на даний момент. Тес Влада зрізала один живець, пізніше ще обріжу її, вона потребує обрізки перед занесенням, а можливо, і не буду обрізати, побачу. Юася. Красота. Лія Чік, Лія, зараз гляну. Чік Дропс. Мініатюра. Українська селекція. Краса. Такий цікавий дуже колір. Класний сортик. Подаруночок мені до посилочки. А він виявився напрочуд гарний. Дуже гарно квітнув, прям вкривався хмарою-хмарою квітів. Харизма. Колір неймовірний. Старий сорт, який буду тримати, тому що він дуже класний. Бріксфорд Перл. Сорт, з якого я ні одного живця не змогла вкорінити на продаж. Настільки, погляньте, молода рослинка, корінена зимою чи осінню, не пам'ятаю. Все, що вона наростила. Зате шапки, це без слів. Ось так вкорінюю один живець, щоб мати собі дублик. Це сорт чисто для свого задоволення. Красивущий, величезна шапка білого кольору, гарнющий. Ось внизу мої зонартики, які ціле літо нарощували зелену масу. Я їх з маленьких об'ємів пересаджувала трішки більші. Надіюся, на той рік вам на весну покажу їхнє шикарне цвітіння. Гарні тут сорта у мене є, достойні. Чекаємо квітів. І це все, що я вам хотіла показати. Я вам обов'язково покажу, як я готую рослини до зими, як я пересаджую їх в малі об'єми. Все покажу. Просто трохи немає часу, але якщо вам цікаво, коментуйте, ставте лайки, я вас прошу, поширюйте, щоб більше було підписників. Це дуже важливо. Якщо вас багато і вам це цікаво, мені хочеться вам ці відео записувати. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!